Це міська художня школа. Порожні класи через декілька годин наповняться дітьми. За малюванням та ліпкою тут вони проводять декілька годин на тиждень. Та по закінченню навчального року двері цієї будівлі для школи закриються. Художня школа підвідомча місту, будівля області. Балансоутримувач Центр науково-технічної творчості, який знаходиться за стіною, вирішив розширятися та розмістити там свої гуртки. Тож колегам ще перед новим роком повідомили – оренду в 17-му році не продовжать.
Протягом жовтня-листопада ми говорили з директором про те, що в усній формі попереджали, що все-таки ми маємо такий намір. Я просив пані Марію Юріївну все-таки звернутися до міського управління культури, щоб вони попередили, що ми маємо намір зайняти свою частину приміщення, щоб вони підшуковували собі інше приміщення.
В останні дні минулого року все ж питання вирішилося і домовилися, щоб не переривати навчальний процес до кінця семестру договір продовжать, але не більше.
Станом на сьогоднішній день ми отримали офіційний лист за підписом Олени Федорівни Савченко, начальника управління культури та туризму, з інформацією про те, що договір оренди за адресою Гонча, 33 для Чернігівської дитячої художньої школи підписано до 30 червня включно.
Художня школа існує за рахунок щомісячних батьківських внесків, що покриває частину заробітних плат і комунальних. Решта – міський бюджет, в тому числі і оренда.
Їм фонд майна обласної ради нараховував орендну плату приблизно 3 тисячі гривень в місяць. Потім шляхом голосування на сесії обласної ради пільги вони сплачували нам приблизно 230 гривень в місяць.
Продовжена оренда вже без пільг. Сплачувати необхідно повну вартість. Хоч те приміщення, яке вони займають нині, й адаптоване для творчого процесу, та всім бажаючим навчатися місця не вистачає.
І який є конкурс під час вступу в художню школу, нам говорить про те, що дійсно ми не можемо прийняти всіх учнів, які хотіли би навчатися. Приблизно кожного року конкурс зростає, і майже до цього року десь близько 10 дітей на місце.
В цій будівлі дійсно дітям затісно. І так як це не власність міста, ми навіть не можемо там робити капітальні роботи, тобто замінювати вікна, робити якісь поліпшення.
Педколектив та батьків хвилює одне – чого чекати далі. Вони вже виходили пікетувати під стіни міської ради, та навіть протест у них вийшов по-мистецьки цивілізованим та тихим.
Я вважаю, що, і це думка, звісно, не тільки моя, що без культури ми не зможемо побудувати таку гармонійну державу, яку б ми хотіли мати.
Міський голова Владислав Атрошенко тоді запевнив, проблему вирішать вже найближчим часом. За попередньою інформацією, озвучено на нараді в муніципалітеті, школа має переїхати в дитсадок, який розташований на території 17-ї школи. Там планують зробити ремонт коштом міського бюджету і по закінченню договору з 1 липня влаштувати новосілля. Це приміщення – комунальна власність Чернігівської громади і також знаходиться в центрі міста. І вже ніхто не зможе посеред року поставити під загрозу навчальний та творчі процеси.